Друзі, зараз на акції у нас дуже крутий варіант світлодіодної L E D-балки, яка має потужність сто п'ятдесят ват. Вона має два режими: біле та жовте світло. Вона світить білим, жовтим або є в неї стробоскоп, також білий або жовтий. Зараз покажу, як вона буде виглядати. Це у нас іде ось такий варіант світлодіодної L E D-балки. Вона має діоди в два ряда, як ви бачите. Збоку є діоди для того, щоб розсіювали, діоди посередині для того, щоб світили вдаль. Компактної форми, ось такі кронштейни кріплення йдуть до неї в комплекті. Кронштейни, болтики, звичайно, все йде в комплекті. А, ось так вона буде по розмірах. Так, це у нас іде довжина сорок два сантиметри, <clears throat> висота її три з половиною сантиметри. Хороший варіант, працює вона дванадцять двадцять чотири вольти. Режими перемикаються просто вмиканням, вимиканням. Зараз покажу, як саме відбувається перемикання режимів. Якість її дійсно хороша, продали їх дуже багато, нарікань по них ніколи не було. Так, ось це у нас іде біле світло. Потім включили, виключили, вже в нас іде білий стробоскоп. Включили, виключили жовте світло. Включили, виключили жовтий стробоскоп. Потім біло-жовтий стробоскоп. Ну і потім знову повертається на біле світло. Ось такі вона має режими роботи. Хороший та якісний варіант. Гарантія на неї дається один рік. Якщо вас буде цікавити, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Компанія Slovak M T Z.